А це чоловічий зал, давайте глянемо, що там.
Вибачаюсь.
Бо ми кажу, що все.
Так, тут.
Нічого страшного.
Діти оце нашкодили, були весною, побили вікно. Забили, закрутили, бо
Ну так само. Пару труб поміняти.
Все, а це зал.
Тут нормально.
Все нормально, Да, все як було.
Так як було, йолки-палки.
Дивіться, кам'янка.
Для чого щось тут видумували?
Ні, нічого не видумувати. Кам'янка все перебрана, у нас такі вставай, вон всі кирпичі перемуровані, ти вставай до поли.
Ну, камінь ще якийсь свіжий даже, бачиш?
Камінь, ні, там воно загружено було перед ковідом. Розпорядження на ковід призупинити роботу лазні. А так вона бери розпалює і запускає.
Все.
Оце перед, ну, побілити, бачите, бо знову береться грибок і на це.
Пульверизатором якимось, ні?
Ні, пульверизатор, о, є, пульверизатор можна брати.
Є ця фарба.
Отработку Скорбіта і грибка немає.
Хтось хоч приходив до нас за останні 2 роки.
У нас 1,5 тисячі внутрішньо переміщених.
Ніхто не піднімав питання, що їм нема де помитися. Ну то щодо цього не варто.
Просто звикли, що бані немає.
Можливо, перших декілька місяців, коли вони жили, вони жили по деяких комунальних об'єктах.
Вони добре,
Ну, солдати звертаються, наприклад, питають кожну неділю, баня є, тут баня є.
По деяких комунальних об'єктах вони жили. Ось тут були ще перед вами солдати.
Це логічно.
Тут перед вами були солдати. Вони не піднімали питання.
Ну ці ні, бо це були солдати, це були офіцери, розумієш? Приїжджають з полі... Ти подослухай мене, приїжджають з полігону.
Ти перебивав, то ти дослухай мене.
Ну говори, що ти?
Ну, ти ж перебивав.
Ну кажи, що?
Давай якось будемо
Ну кажи, що? Ну я слухаю, кажи.
Спочатку стоїть питання для того, щоб поселити. І за 2 роки, бо ми безпосередньо з Олексійовичем займалися цим питанням, ми розселяли військових по різних об'єктах. Жоден із тих їхніх командирів за півтора року не піднімав питання, що йому конче потрібно митися. Тому що ви, я хочу, чому я так хочу сказати, щоб ви не казали, що от, там, міська рада ні про що не думає, не хоче відновити баню. Розумієте, якби справді жорстко стояло питання, і кожен другий військовий, який приходив, казав, що нам треба митись, нам треба митись, нам треба митись, тоді б питання тут зовсім було б актуальніше стояло. Розумієте? Тобто я розумію, що
Ви що, дятли чи що? Що вам треба стукать, стукать, стукать?
Навіщо ви тут прийшли ображати нас чи що?
Є, ну ти кажеш, треба кожен день говорити, це є норми, чоловіче. На 15 тисяч повинна бути лазня.
Багато норм скасував.
Ще раз включаємо камеру. Людей, ну, не вельми багато, закликаємо всіх підтягнутися. Також депутатів, можновладців. Бажано, щоб хоча б депутати з опозиції сюди підтягнулися. Побачимо, які вони опозиціонери.
Чекаємо всіх. Слава Україні! Вас вітає справедливий Костопіль.
О, ще один є вояка.
Зібралися громадяни, обурені. Чим? Валентин, кажи.
Свавіллям цих наших народних обранців, які вирішили, якби ти хоч підготував мене, <laughs> які вирішили розвалити Стоматполіклініку, так.
стоматполіклініку.
Тепер немає для пільгових категорій населення, немає де і не буде де навіть полікувати зубів. Хоча їх і так не можна було полікувати, не можна було протезів, зубопротезів.
За помірну ціну, так?
За помірну ціну. Закон України відмінений був дідухом і є відмінений. От як ці можновладці можуть таке і робити, я не знаю навіть. Закони пишуться одними, а відміняють якісь дев'ятикласники.
Це правильно. Добре, дякуємо. Ви що скажете?
Ні, мене поки.
Не хочете, так? Коментувати. Тут зібралося трохи людей. Старші люди. Добрий день, слава Україні. Вас вітає справедливий Костопіль. Чого ви тут зібралися? Поясніть.
А що ж зібралися? Зуби, визнається, це основна функція для збереження здоров'я людини. І ось ця наша влада, вона ту функцію знищує в корні. Вона закриває останні заклади, які лікує, комунальні, да.
комунальні, Дотаційні.
Дотаційні, і все. А премії собі мотає, хоч би що. І як це терпить? Закрили те, закрили це, блядь. Що це таке робиться?
Непорядок.
Да.
Треба щось робити, правильно, пан Сергій?
Звичайно, щось робити. Не тільки робити, треба діяти. Тому що балачки балачками, а ця влада нагліє. Скільки воно вже існує, вже тут ця поліклініка, це соціальний захист для самих низьких, так сказати, прошарків, Бідних людей.
бідних людей.
Тим паче, я оце розмовляв з лікарем, вона сказала, що ми вже скільки за свій рахунок, майже на мінімалці оце працюємо. Тут підтримуємо порядок, і ми бачимо, що тут порядок є. Оце саме. А під час війни влада цим користається. От. І мало ще нажилися, накралися деякі. От. І наші такі самі паскудні депутати, які продаються. От. Мало їм зарплати.
Тобто тут ми не бачимо депутата, так?
мало їм зарплати, Мало їм зарплати. От це, що не сесія, то знов все обранці народу йдуть проти народу. Ну, як це можна терпіти? Скільки це може тривати вже? От. І яка може бути приватизація оцих ОДА під час війни, я ще раз повторяюся. От.
Треба з цим щось робити.
Тобто ми закликаємо людей, щоб
Вам вже у нас підписалося вже на цю хвилину більше.
зараз ми побачимо, вже 500, вже скільки?
Ні, бо я бачу, що номер, я думаю,
558, 559 чоловік підписується під 558, вибачте, під зверненням громади проти закриття стоматполіклініки.
я 58-й. Да, я 558-й.
Вас вітає справедливий Костопіль.
І що?
Скажіть, нічого сюди приїхали, з якої...
Що, люди зібрались, приїхали. В чому проблема?
Ні, ну я хочу вас ще запитати, чого ви приїхали.
Ну, а що журналісти мають?
Хто вас покликав, тобто,
Люди попросили, позвонили, вони вже обдзвонюють всі телеканали проти закриття поліклініки.
а який телеканал?
Ми Україна.
Який? Ага, добре.
А з яких підстав ви цікавитесь?
Тобто ви хочете ви підтримати нашу акцію, так?
Ну так в чому проблема? Тож приїхали.
Все без проблем, <laughs> що ви психуєте.
Ні, ну просто мене дивно, що мене допитують.
Ні, ну ви ж питаєте людей, можемо ми вас питати чи ні?
Може.
Бо різні бувають журналісти, правильно?
Да.
Є і хороші, є і не хороші. Дякую.
Будь ласка.
Можна пару слів сказати?
Дивіться, можна я запитаю? Дивіться, суть сама була покладена, тільки що якщо тут вислухав, дивіться, ви звинувачуєте лікарів в злодійстві, так чи ні?
Ні.
А прокуратура де, да?
А в чому?
Керівництво, я в жодному випадку я не можу нікого звинувачити, я констатую факт, що у фінансах, дивіться, що у фінансових справах стоматполіклініки, а за це відповідає адміністрація стоматполіклініки, а не лікарі, немає прозорості.
Прокуратура відповідь це повинна, дивіться. Дивіться. Тому що вони там не крадуть кошти, я зрозумів, це
Я не сказав, я нікого не звинуватив.
прозорості, ну ви сказали це.
Не тут.
Дивіться, сама суть цього полягає. В будь-якій державі і в будь-яких відносинах по відношенню всіх, що складається в державних структурах і чиновники не може бути, є соціальні вимоги. Значить, дивіться, якщо по економічно брати, значить, якщо сьогодні в водоканалі забрали те, що там очищать, то ми конкуренцію створюємо для місцевих приватних структур. Так само відношення йде по цій лікарні. Якщо сьогодні у нас є багато приватних лікарів, так чи ні? Тут виглядає, що ви йдете на зустріч приватним лікарям для того, щоб вони більше наживалися, а соціальні всі бабки, всі діти полежали десь подальше, як би то вони йшли, платилися. Тут економічно так воно виглядає, якщо тут здраво подивитися. Економічно виглядить здраво сьогодні по відношенню соціальних банів, тому що банщиків є багато, але конкуренцію ви не створюєте, як сама, якщо державна структура. Ми якщо не створюємо конкуренцію в стоматології, тобто де там лікувались маленькі дітки, ми звільняємо лікарів, медсестер і всіх остальних, ми викидаємо поза межі. Сьогодні нам не вистачає лікарів, ми повинні створювати, якщо ви державники, конкуренцію, то ми давати льготно для того, щоб знизили ціни приватники, ті, що тиснуть на вас.
Так і водоканал, так і баня, так і саме стоматологія. Люди сьогодні хочуть почути відповідь одне. Чи ви йдете на зустріч цій громаді по стоматології, по цьому всьому, чи ви просто-напросто його покидаєте?
Дивіться, ми говоримо за стоматполіклініку, я вам сказав.
З усього сказаного про стоматполіклініку я зрозумів, що незалежного аудиту за 4 роки так і не було зроблено. Ви просто самі намагалися його зробити і не зробили. Чи можливо зробити незалежний аудит, щоб ми бачили прозорість і незаінтересованість обох сторін, не адміністрації, не поліклініки, не адміністрації.
Ну, ми зробили зовнішній. Дивіться, ми писали ще раз про незалежний аудит.
І друге питання.
Ми, як міська рада, ну як орган місцевого самоврядування, підпорядковуємося закону. Ми можемо ініціювати аудит, наприклад, по будь-якій своїй установі, але ми можемо його ініціювати тільки Державною аудиторською службою. Тобто держава,
Але, тобто,
Бувши КРУ, міська рада сама
да, я
я розумію, що...
аудит не проводить.
говорю. І ми ініціювали додатковий аудит по лікарні, по стоматполіклініці і ще по декілька підприємців. Але в них законом виписано, що в їх є черговість і періодичність цього аудиту. Ну, десь, наприклад, якщо вони провели там у 2019 році цей аудит, то має збігти термін, коли вони там проведуть наступний цей аудит. Ну, да.
Ну,
Позачерговий аудит — це має бути щось таке, розумієте, це має бути звернення прокуратури умовно.
Підстава. Да.
А коли в них був плановий аудит, позапланово призначити його важко. Тому листи були, вони їх мають, але в графік не включають, тому що, ну, в них є
Да, це...
ну так в нас є підозра, що вони непрозоро використовують кошти.
свої терміни.
Дивіться, ми прийняли рішення, щоб
Так? Це підстава, законна підстава.
То дайте договорити, блін, чоловік.
брати рішення. І все.
Дивіться, я розумію, є підстава назначити аудит. Якщо не можна державний КРУ, да, ви говорите про КРУ, я розумію.
Ми не можемо приватний аудит назначити.
Приватний це буде заангажовано і упереджено, скажуть замовлення.
А громада, тобто громада наймає аудиторську контору, яка приїжджає з іншої області, з іншого міста, взагалі не зацікавлена, тут вони взагалі ніхто.
Громада може, тобто,
І їм по барабану на це все.
дивіться, будь ласка, хтось хоче ініціювати, фізичне лице може ініціювати, написати і якась юридична там.
І вони проводять аудит. То ви так би, ну, так можна?
Ну дивіться, ми, я керуюсь.
Я розумію, але якщо там на мільйони крадеться, то 35 тисяч з громади потратити на аудит і щоб когось покарати, то я ще вважаю, що це невеликі кошти.
Дивіться, якщо, шановна громада,
По-друге, дивіться, і ще, ну і в мене ще одне питання. Дивіться, у нас в стоматполіклініці завжди шалені черги. Я як учасник бойових дій не лікуюся там.
Тихіше!
Я можу дозволити собі, я ще зараз можу дозволити собі. Але мої батьки, вони не можуть дозволити собі лікування приватного, от, а йдуть туди, але там черги. Добиратися з села і сидіти цілий день, потім маршрутка одна залишилася, до Гути добратися фактично вже тяжко стало. От. І ви розумієте, що в нас повинно зробитися не то, що під'єднати, доділиться хорошо, але це будуть такі черги, що так буде, як на УЗІ безкоштовно. Розумієте? От зробити безкоштовне УЗІ, ви хоч раз цікавилися, скільки треба в черзі простояти?
Або МРТ, або МРТ.
А тут ніхто за народ не думає. Я депутат міської ради Коренчук Андрій Арнольдович. Тут ніхто за народ не думає. Тут думає так, як набити свої кармани.
За премію.
Це изначально було все, понімаєте, зроблено. Сюди йдуть, щоб свої інтереси тільки, понімаєте, свої інтереси, більш нічиї. Чого сама поліклініка, я вам скажу, Товарницький не прийняв її на баланс. Не хоче приймати. Давайте оберемо Товарницького, без проблем. Давайте оберемо, але хай прийме та центральна ту поліклініку на баланс. І хай далі розпоряджається. Я, наприклад, теж з вами, понімаєте? Не з цією когортою, а з вами. Понімаєте, з вами. Всегда з вами. А це, понімаєте, виходить 100. Нема грошей. Зато комунальщикам, які прийшли недавно, за півроку, да? По півмільйона получили зарплату.
Це брехня.
Премія 90 тисяч. Ладно, документи дай. Нема документів? Документи. 90 тисяч премія. 90 тисяч в одного комунальця. А знаєте чого? То що він входить в секту «Слово життя». Колись в Радянському Союзі, тут багато жінок знає, правильно? У нас до віруючих відносились так, посредственно. Але комуністична партія у нас була впереді, не було ніякого продвиження. А зараз, якщо ти не в слово життя, продвиження ніякого не буде. Понимаєте, не буде нічого. От ти підеш туди, будеш там молитися роки 3. А тоді ви підете по службі.
Будеш комунальним керувати.
Директор п'ятої школи, слово життя. Один комунальщик приїхав з Бердянська. З Бердянська приїхав. Але він, виходить, родич, я навіть цього не знав. Я перший раз знайшов, як називається це? Комуненергія.
Свагро, то я тобі скажу.
Комуненергія. Як воно називається? Комунсервіс? Ні, комуненергія.
Комуненергія.
Комуненергія. Я навіть не знав, що воно тут знаходиться. Там теж людина переселенець, розумієте? Але вони всі слово життя. Тобто вони допомагають друг другу. Но не вам. Ви для них ніхто. А от вони, як біла каста. Той, що з Бердянська, по ідеї, він должен був захищати свою малу родину, правильно? Тобто взяти автомат, але ні, він приїхав сюди, жіночки, він сюди приїхав. Сюди, именно тут почав захищати нашу родину, понимаете? Нашу батьківщину тут захищати. Вибачте за мій суржик, то що мене теж так учили, знаєте. Таке. <laughs> Понятно. Так що ви понимаете, то,
Шановна громада, декілька слів про Костопільську стоматологічну поліклініку. Відразу хочу сказати, що Костопільська стоматполіклініка не закривається. Інформація щодо її можливого закриття була використана в цілях маніпуляції деякими політичними силами. З березня місяця Костопільська стоматполіклініка буде працювати структурним підрозділом Костопільської лікарні. Надалі вас хочу закликати користуватися лише офіційними інформаційними ресурсами.